Доброго дня, всіх вітаю. Фабрика спортивних голубів. Маємо 18 лютого. Пасмурний, отакий негарний, я би сказав би. Але сухий відносно. Деньок, неділя. Заскочив, були інші плани, але потрібно було заїхати до голубів, підмішати їм мішаночку і там мінералочки підкинути. В общем, зробити все як положено на недільку. То заїхав до голубів, трошки розкажу. Але почну дуже з цікавого такого вам щось покажу зараз. Значить, дивіться. Ось залізяка, і вона вся в какульках, бачите? І тут ось вона є. А тепер я вам розкажу історію цього всього. <clears throat> Це тут в мене живе яструб, або перепелятник, або тетерев'ятник. Я його на криші там бачив. От там він тако буває сидить. Ну, це мені товариш присилав. Це я його лічно не бачу, в мене він на фотографіях є. Такий здоровий, як, ну, як настоящий коршун. Коршуни малі не можуть бути. То це він каже, що він приїжджає сюди, а він вже сидить тут, на цій железяці, і дивиться на цих голубів, і чуть не плаче. А потім вже, коли голуби тут на цих жордочках сідають, на цих сідлах, то він нападає на клітку і починає битися, щоб попасти туди до цих голубів, бо дуже йому хочеться цього голуба. Я не знаю, що це за фішка така. Може, це якийсь старий, стара самка. Це самка, скоріше за все, бо велика і така вона рижого кольору. Бо самці, вони більш такого серебристого кольору, а це іменно такого рижого кольору. Може, вона стара, або може вона хвора. Ти не можеш собі зловити голуба.
І прилітає сюди. Або може таке бути, що вона тут вже їла нас ці голуби постійно, бо я кажу, що дуже тоді кінець літа. Та в мене є відео, я знімав тоді, що там просто голуби пропадали табунами. Якби там в день по одному, по два кожного дня було. Я мусив закрити їх, <clears throat> прикрити, щоб зберегти. То, в общем, така ситуація. Ну, там у кого є яке правильне по цьому питанню рішення, то можете написати, хто більше знає про цих хижаків. Так, значить, 18 лютого у нас запланована була 15 лютого. Ми відкриваємо бокси, так як я говорив. Має бути племенний сезон. Но бокси я відкрив раніше. Бокси в мене відкриті вже неділю. Прошлої <clears throat> неділі я заїжджав, був тут і відкривав оці бокси. І на сьогоднішній день вже в мене є голуби, які вже знеслися. Голуби, які вже знеслися. Ось бачите, відкриті бокси, там сидять голуби. На яйцях сидять або вже так сидять. Там позанімали собі місця. О, таким чином у нас це все відбувається. Тобто вже почався в мене <coughs> племенний сезон в мене почався. Що таке в нас племенний сезон? Це всім відомо, що один із таких, напевно, ярких відчуттів, бо зима якби закінчується, нове потомство буде в голубів, нові наші комбінації, які ми складаємо, щоб вивести молодих чудових голубів. Тобто одна із найкращих пор року голубівників, голубарів, можна так сказати. Ну, понятно, що будуть ще змагання, голубидроми будуть, там теж буде цікаво. Але ж перед тим, як віддати голуба на голубодром, треба або на змагання, його потрібно ще вивести. От через що цей сезон зараз, він, скажімо так, самий такий У нас самий-самий. Значить, в цей період ми повинні своїх голубів забезпечити максимум мінеральними кормами, тому що в них йде яйцекладка, кальцій, яйця складається з кальцію, ну і там білкова маса, там багато. Таблиця Менделєєва, скажімо так. А для цього, щоб голуб знес яйце і міг його насижувати, там не падав на ноги або не покидав цю кладку яєць, щоб він був у нас, скажімо так, здоровий, то ми повинні вжити всіх заходів вітамінних, мінеральних, щоб голуби у нас були в чудовій формі і щоб вони могли нам дати достойне потомство. Перша кладка, це, я вважаю, це основна кладка. Це можуть бути найкращі голуби. У мене, хоча в мене були, я знімав відео, в мене були голуби осінні, і вони були навіть кращі, ніж оці весняні. Але я їх просто не провакцинував. І там в мене, там і багато не було, десь було до десятка, плюс-мінус, я не пам'ятаю. Ну так говорю. Приблизно. Я їх не провакцинував вчасно, і там в мене осталося їх пару штук залишилося, але вони, да, вони класні ці голуби. Вони почали линяти тоді, потім вже вдарили морози, вже холодно було. Вони перестали, тобто призупинили линьку, і зараз вони, я сьогодні ловив цих голубів молодих, дивився, набиті вони як батони, класні вони, але вони продовжують линяти. Тобто вони, я думаю, що в мене по плану випуск голубів 1 квітня, то вони вже там частично вже вони поперелинюють. Ну, напевно, не все крило вилиняє. Там вони десь, ну, по-разному вони, я ж кажу, там вони деякі на четвертому, деякі на п'ятому пері. Щось вилиняє, щось не вилиняє. <clears throat> Ну, і якщо їх правильно мотивувати, можна ними пробувати навіть літати, змагатися. Напевно. Або хоча б пропустити їх тоді, коли молодих пропускати. Ну, тут треба все, це все індивідуально, треба пробувати, треба дивитися, як воно буде, що до чого. Мотивація має бути у голуба, то він буде летіти.
Так, значить, даємо ми голубам нашим збалансований корм. Ну, ячменю я казав, що в мене <clears throat> ячменю буде аж до тих пір, поки в мене не піде молодняк, в мене ячменю буде 40%. Тоді, коли в мене вже буде молодняк, в мене буде гороху 20% буде, ячменю буде 20%, кукурузи буде процентів 10-15, там, ну, ріпак, сімочка, там, ну, всякі-всякі там, то, що я там купляю, мішаю, концентрат. Там всякі є, всяке зерно є, плюс трава там якась є. <coughs> В общем, таке. То це вже буде, тоді вже коли ми отримаємо молодняк, тоді ми вже будемо міняти кормову базу, а зараз отих 10% до 40% ячменя і чуть-чуть більше кукурузки. Чуть-чуть більше кукурузки я даю. Це якраз саме то. Ну, є такі люди, що взагалі ячменя не дають, я знаю. Я знаю таких людей, які кажуть, що ячменя вони голубам не дають. Ну, я даю, мене вони їдять. Так, значить, зрозуміло, да, що бокси я вже відкрив тиждень назад, гнізда поставив, голуби вже деякі понаносилися, знеслися і вже вони насижують яйця. Що ще таке можна розказати цікаве по даному сезону, да? Ну і, звичайно, то, що я говорив, завжди говорю, що все ж таки треба постійно слідкувати за цими голубами, тому що навіть в племенному стаді голуби, які знеслися, і вони, ну, спарувалися, вони знеслися, нормально все, вроді було чудово, а потім вони чомусь захворіли, почали хворіти, то таких голубів також потрібно забирати з племенного стада. Ну, кому цікаво, той пробує лікувати, а хтось просто вибраковує, комусь ці голуби не цікаві. Тобто постійно дивитися за тим, щоб голуби у нас були здорові. Бо якщо у нас голуби будуть нездорові, то, соответственно, здорових голубенят ми отримати не зможемо. Ну, то якось так. Трохи мокровато, звісно, коло них. Така на дворі влажна погода там. То дивися, дощик якийсь починається, то ще щось.
То якось воно поки що так. Тоді там пару днів було сонячних днів, то вже ці голуби такі були довольні, щасливі, <laughs> радісні. Сьогодні приїхав, вони знову понадувалися. І сьогодні на ніч передає в районі 4 градусів морозу. То ще, я думаю, що така погода. Хоча через 10 днів вже закінчується календарна зима у нас. Вже буде березень місяць. Ну, я думаю, що березень місяць ще як мінімум до числа 20 березня ще отаке може бути, отака погода. Тобто ще, грубо говоря, ще місяць, напевно, буде отака ось погода. Ну, для когось це хорошо, для когось це погано. Для дерев, напевно, і для озимих цих культур, для аграріїв це, напевно, хороша погода. Отака. Ну, отак, коротенько все. Там, в принципі, такого нічого немає, що розказувати. Значить, паруємо голубів, голуби несуться. Годуємо, продовжуємо годувати. Голуби закриті, голубі не випускаємо. Чекаємо першу партію молодняка. І так. Чудово, гарного всім робочого тижня. Дасть Бог, зустрінемося на той тиждень. До побачення.